Друзі мої, всім привіт! Вечір, середа, двадцять третє листопада дві тисячі двадцять другий рік. Світла нема. У нас вимкнули світло в два часа дня. А вирубило світло десь без двадцяти три. Що наші сусіди доблесні, молодці, хвала їм. Вони попали в наші енергетичні об'єкти, і у нас немає світла. І неізвісно, коли воно буде. В общем, жарю я картопельку на жиру. Гріється в мене чайник на чай. Погано одною рукою. Хотіла себе знімати, щось не вийшло. Клацала, клацала. Щось таке в мене виходить, хрен зна що. В общем, завтра попробую загрузити відео на роботі. Світла немає, скоріше всього, по всій області щось. Ну, в общем, новини ще не знаю, нічого не читала, не знаю. Ну, в общем-то, плачевное состояние по всей Украине. Еби их мать, блядь. Других слов просто нету. Нету слов, ребята. Що це за херня? У мене розморозиться морозилка. Ну це фігня, що в мене розморозиться розморозилка. А лікарні без світла. Представте. А все остальне без світла. Ну, коротше, без світла це ж не жизнь. І газа може не стати без світла. Ну, вони цього й добивалися, в принципі, молодці. Молодці. Справилися з заданням. Сволочі. Вона, я не знаю, просто капець какой-то. Так, мені надо солька. Солька-шмолька. Там у мене каша вариться для котів. То подумайте, що у мене каструля така. Да, для котів у мене така каструля. Не дуже презент... презентабельна. Яка є. Коротше. Ще трошки. Ой-ой-ой-ой-ой. Що тут скажеш? Ніхера не скажеш. Перчик. Перчиком посиплю. Мама, ой, погано, блін, мені дивиться. Мама у мене завжди жарила картоплю із луком. Зараз я її помішаю ще раз. Оце все перемішаю діло. Накриваю кришкою і убавляю газ. Ваня вже поїв макарони. Їв, він варив макарошки.
Мама жарила з луком всегда, всегда з лучком, мені так нравится. А Саша не любить з луком. З чесником їсть, а з луком ні. Сейчас повечеряємо та будемо отдыхать. Завтра, конечно же, на работу. Без фена буде укладка завтра. В общем, екстремальні умови починаються. Выживи називається. Називається бляха-муха выживи. Так, де моя кришка? Ёптель-моптель. А ось же ж вона. Кришка моя. Так, накриваємо. І вбавляємо газюльку на мінімум. Чик-чик-чик. Сейчас. Так. І хай вона пропариться і буде картопелька. Все, ребята, отакі ось діла у нас. Що ще раз сказати вам? М. Пока що все.